Всім привіт! Сьогодні говоримо про мультитул NexTool Explorer E двадцять, наданий для огляду офіційним дилером марки NexTool в Україні. Посилання та промокод можете знайти в описі до відео або бачити зараз на екрані. Комплект поставки досить мінімалістичний, включає в себе мультитул та інструкцію на англійській мові. Даний мультитул представляє собою кишеньковий ломік з лезами будівельними для гіпсокартону. І, по суті, така цікава варіація повсякденного компактного інструменту в кишені. Отже, виробник зазначає, що в даному мультитулі дев'ять інструментів. Причому до інструментів відноситься навіть отвір для тімляка, який знаходиться під ломіком. На зворотній стороні бачимо кришку відсіку для лез, кліпсу. На кінцях мультитула бачимо дві викрутки Phillips та пласку. Як на мене, спірне рішення, краще б їх не було, і тоді мультитул виглядав би більш таким лаконічним і завершеним. Вони короткі і працювати ними незручно, бо зазвичай головки гвинтів на техніці та приладах потайні і довжини їх не вистачить. У верхній частині бачимо відкривачку для пляшок, також відноситься до окремих інструментів. І головний інструмент – це ломік. Цвяходьор, цвяховисмикувач, називайте як хочете. Іноді буває, треба щось піддіти, і такого інструменту часто не вистачає. Рама мультитула виконана з товстого металу, відповідно, це все силовий інструмент, і рычаг прикладання зусилля достатньо великий в порівнянні з розміром самого ломіка. На іншій стороні бачимо механізм висування леза з блокуванням для убезпечення себе при транспортуванні та зберіганні в кишені. Ось так виглядає в руці без рукавиць. Механізм треба посунути, і тоді ми можемо висунути лезо. Присутні два положення: неповне відкриття і друге – це повне відкриття. Кожне положення має фіксацію, відповідно працюючи, лезо у нас не заїде всередину, поки ми не посунемо блокування в нижню частину і не змінимо положення. Коротке лезо необхідно для зняття ізоляції, часто буває або вскриття якихось упаковок блістерів, коли не треба пошкодити вміст, а велике для розрізання того ж гіпсокартону. Ось так виглядає відсік для лез, без лез. Кришка відсіку для лез, вона пластикова, має підпружинений механізм, відповідно леза не будуть там бовтатися і можна зберігати до трьох лез всередині. Закривається все на замочок, відповідно, випадкове відкриття малоймовірно, оскільки замочок в рівень з корпусом. Також тут бачимо лінійку, досить спірне рішення, оскільки її довжина починається з нуля, не від краю інструмента. Відповідно, поміряти якийсь Кут ми не зможемо правильно, а от товщину матеріалу якогось окремого листа ми можемо нею виміряти, або довжину шурупів, штапиків і тому подібне. Ось такий мультитул, своєрідний і в той же час достатньо функціональний. NexTool E двадцять, наданий для огляду офіційним дилером марки NexTool в Україні. Посилання та промокод на знижку ви можете знайти в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!